Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі. З вами я, ваш провідник Аліса. А, сьогодні, знаєте, потягнулася в мене рука до такої колоди. Зараз я поправлю мій амулетик. Сьогодні він мені подобається. Заслужив бути тут, на моєму столі. Сьогодні потягнулася в мене рука до ось такої чудової колоди. От забула, як вона називається. Чи то відродження революції, чи то народження, св... народження свободи, <laughs> вибачте, згадала. Народження свободи. Вона така дуже саркастична, жартівлива, нібито знята, знаєте, з листівок. Додаткова карта, треба її, мабуть, прибрати, то в мене закрита була колода, вона в мене набиралася сил. І от сьогодні, нарешті, потягнулася в мене до неї рука. Так буває, що, знаєте, спочатку обираю колоду, а потім вже народжується тема для розкладу. І от зараз саме такий випадок. Я лише зараз перевірю, чи в мене тут вийняті додаткові карти. Так, перевірила, додаткові я вийняла. Останнім часом себе вже перевіряю, бо я часто люблю вмішати в колоду додаткові карти, і мені це не дуже подобається потім в розкладі. А, тож, зараз ловлю з простору тему, яка в мене прийде, подивитися до цієї колоди. Ну, якась жартівлива явно. Ну, от мені захотілося щось пожартувати, захотілося трошки облегшити, тому що, якщо чесно, оця така тема коридору затемнень, тема оцих затемнень, тема а, чи кармічних оцих коридорів, пропрацювань, це все важливо, це все класно. А, але щось, знаєте, якось забагато цього в просторі, забагато важкості від цього, цього, значимості цього періоду. Тобто, знаєте, нібито вся відповідальність світу зараз от на наших плечах, <laughs> саме цей період. Ну, якось наче забагато. Хочеться трошки розвіятися, трошки погуморити, пожартувати, трошечки зняти оцю надважливість. Тому я візьму свої кості, кості, кості. Зараз в мене ще тут новенькі з'явилися, жовтенькі. Ну, ось такі, і нехай будуть ось такі. Оберу. Три варіанти в нас буде. Ви вже <laughs> можете обирати варіант, хоча зараз я ще не озвучила питання.
А знаєте, давайте подивимося, як складуться у вас стосунки з певною людиною. От загадайте якусь людину, да, а, яку ви знаєте, у вашому оточенні ця людина. Кості я зараз ще кину. І а, можете обирати один з трьох варіантів, як складуться у вас стосунки з цією людиною. Але пам'ятайте, що а, відповідь буде жартівливою дещо, швидше за все. Перший варіант. Угу. Другий. І третій. О, другий і третій. У нас однакова цифра. Ну, так буває. Тож, перший варіант. Як у вас складуться стосунки з загаданою персоною? Чомусь захотілося сказати персоною. <laughs> Цікаво. Це може бути людина, яку ви добре знаєте, з якою ви вже в стосунках, або людина, з якою тільки щось розпочинається. Дякую. Другий варіант. Як у вас складуться стосунки з певною людиною? І третій варіант. До першого щось будемо додавати? Ні. До третього. Ні, там все самодостатньо. Добре. Ну, ми тут не враховуємо, швидше за все, чоловіків позагадували. Ну, подивимося. Перший. Фокусуйся, будь ласка. А, перший варіант. Сподіваюсь, всі вже визначилися. Хто не визначився, тисніть на паузу, бо я вже зараз відкриваю карти. Перший варіант. Як у вас складуться стосунки з загаданою людиною. Знаєте, тут у нас одинадцять. Тут буде якесь вирішення доволі таке різке по справедливості. Якщо ви раптом посварилися, то людина до вас буде ставитися дуже суворо. Буде таке прояснення і розбір польотів. І буде, ну, коротше, людина буде до вас, винесе свій вердикт в тому розумінні справедливості, яке у нього є. Тобто відносно свого поняття справедливості. Тобто людина буде вважати, що ви тут заслуговуєте саме таку поведінку з його боку.
Так, паж кубків. Е, знаєте, тут е, дуже цікаво. А, тут закоханість може бути, тут може бути кохання, тут можуть бути романтичні зустрічі, тут а, може бути запрошення на побачення, тут може бути месендж. А, тобто він може вам написати, він може, ну, переписка може бути, повідомлення від нього. Тобто чекайте, чекайте. Але запам'ятайте таку штуку. А, ну, це в ведичній традиції, знаєте, так вважається, там в святих писаннях навіть сказано, що Господь не карає чоловіка за його обіцянки в стані закоханості, тому що вважається, що він в стані неадекватності знаходиться. І оці його слова, які він говорить, коли закоханий, це не він якесь зло чинить, тому що умисно там хоче вас обманути, а він просто навіжений від почуттів, від гормонів, від кохання, і він буде вам казати все, що завгодно, аби тільки, <laughs> аби тільки отримати те, що він хоче. Тому пам'ятайте про це, будь ласка. Другий варіант. Тут події будуть розвиватися швидко, і тут швидше за все кармічна людина, тому що тут колесо фортуни і, ну, коротше, ви мало швидше за все можете вплинути на цю ситуацію. Ви можете споглядати, ви можете ем, усвідомлювати, ви можете пропрацьовувати якби всередині себе рефлексія, самоаналіз і так далі. Ви можете відслідковувати, що відбувається, відслідковувати ваші реакції, тому що ця ситуація, швидше за все, циклічна, тобто кармічна. Ну, циклічна вона тому, що вона кармічна по кармі. Тому це може бути стосунки з людиною, знаєте, коли ви там розходитесь, сходитесь. Або одна й та сама історія повторюється однакова з різними людьми. Знаєте, ну тут, тут може бути. Але зараз конкретніше подивимося. Це я лише за костями поки що. Так, а, так, дійсно дуже значимі стосунки. Угу. А, дуже гарячий сексуальний чоловік, дуже такий любвеобільний. А, ну, він дуже любить секс, він дуже любить секс, він вміє е, робити секс, да, він вміє це. А, йому це якби дано від природи, оця природна сексуальність. Він може бути не надто красивий зовні, але енергетично він дуже привабливий. А, на нього жінки липнуть, як бджоли на мед, знаєте. А, але він такий, ну, знаєте як, одружити такого чоловіка на собі буде дуже складно, я вам так скажу. І ем, щоб він був, став однолюбом, ну, це щось таке unreal, швидше за все. Він належить суспільству, розумієте? <laughs> Він полігамний на сто відсотків.
І це треба теж розуміти. Тобто, якщо такий хлопчина опинився в полі зору, ну, майте на увазі, що він, якби, для нього секс – це спорт, розумієте? Спортивні досягнення, спортивні, спортивний інтерес, зірочки на фюзеляжі, ну, ось так. І він, в принципі, цього не дуже то й приховує. Тобто, якщо там кубковий він вам буде замилювати очі солодкими речами, то це й особливо і паритись не буде. Він все одно знає, що він подобається. Він все одно знає, що він сам не лишиться. Навіть якщо в нього не буде ні копійки грошей, ні, ні, ні гроша за душою, а, там, і, і взагалі нічого, знаєте. Все одно знайдеться жіночка, яка його прихистить. <laughs> Ну, ось так. А це такий, я, знаєте, прямо дуже гіперболізований образ вам описую. Це не обов'язково прямо отак на сто відсотків. А може бути якоюсь мірою виражено це в людини, але це обов'язково дуже яскрава сексуальна енергія. І це такий чоловік-кар'єрист, швидше за все, тобто він не буде сидіти на одному місці, він палає, він вогняний, розумієте, він, ну, він не з тих, хто сидить на дивані. Він з тих, ну це такий повинен бути глибокий мінус цієї карти, ну прямо, прямо ну, дуже заблокована повинна бути енергія, щоб він сидів на дивані. Щось мало таке відбутися, ну це прямо дуже виняток. А так він дуже моторний, Еней був парубок моторний. Він дуже такий завзятий. І він дійсно, такі люди дійсно роблять кар'єру, вони пробиваються по кар'єрних сходах, і вони, ну, мають всі перспективи стати королями. Правда, тому що вони докладають зусиль, їм якби з неба не падає, вони реально працюють і докладають зусиль. Але вони прагнуть швидких результатів, швидких перемог, і для нього робота завжди буде головною, тому що цей спортивний інтерес, оці перегони, соціальне визнання – це завжди на першому місці. А, так, ну тут, знаєте, тут чоловік швидше за все на роздоріжжі, або ви на роздоріжжі і думаєте, куди вітер повіє, знаєте, якби, чи туди, чи сюди. Можливо, у вас два кавалери, або, можливо, у нього дві жіночки, і він обирає. А, і йому якби хотілося, ну, якщо це він обирає, то йому якби хотілося і там, і сям, знаєте, йому хотілося б на двох стільцях. І він трошки зажурений через те, що не вдається. Ну, якби, <laughs> воно не дуже вдається. Ну, отак. А, але, знаєте, ця ситуація добігає кінця, ситуація невизначеності добігає кінця, то вона отримає поштовх і розвиток. Ну, зараз подивимось, куди, куди вона розвинеться.
Ой, тут прямо смерть така, вона прямо тягне на собі все, що тільки можна було. Їй вже так важко, ну, ну вже правда, вже коняка здохла, вже пора злізти. Так. Оп. Так. Це вже в мене вдруге таке, знаєте, що я неочікувано для себе перевертаю колоду. Ну, але воно так має бути. А, знаєте, хм. Так, зараз. А, ну, починається якась історія кохання, щось реально закінчуються якісь або розборки, або якісь такі стосунки на ножах, або от, оце дійсно оце таке роздоріжжя, така неясність, незрозумілість і болючість. І в ваше життя входить кохання. От розумієте, чи то з цим чоловіком у вас закінчується і з іншим починається, чи то з ним закінчаться саме оці такі непонятки і почнеться щось гарне. Тут може бути по-різному. Ну, глядачів у вас багато, і у кожного буде своя історія. І комусь програється так, а комусь програється так. Ну, якщо не зрозуміло, то запитуйте в коментарях, пишіть е, свою ситуацію, я вже там подивлюся, чи зможу я уточнити. А, ну, індивідуальну консультацію, звісно, ви завжди можете до мене звернутися. Я завжди відкрита для вас. Так, і, ем, знаєте, тут у нас, ем, ну, от, королева Пентаклів перевернута. Е, знаєте, тут або ви вже поховали надію вийти заміж, або вам остогидло заміжжя. Ну, тут якась така, знаєте, трошки мінусова історія з статусом дружини. Ну, якась підвішена ситуація, яка, якась така, знаєте, ну, вам би не, це не ситуація самотності, це ситуація, коли ви вимушені робити те, що вам би не дуже хотілося. Ви не в тому статусі, в якому вам би хотілося бути. Отак я би сказала. Тут ось так. І що тут у нас все ж таки хочу уточнити? Ну, ви зможете обирати. Тут я запитала, чи з цим самим чоловіком, чи з іншим почнеться, тому що тут явно почнеться любов. Тут туз кубків, причому погляньте, як він тут красиво зображений. Тут явно почнеться любовна історія нова. Оця от смерть, вона завершить те, що важко зараз, те, що набридло і те, що вам заважає, оцей тягар зніметься. Він, можливо, зніметься болюче, він може через скандал, через Ну, через дуже неприємні такі розборки воно може завершитися, але знайте, що воно на краще, що це просто відмирає, знаєте, відмерла ситуація, відвалюється. Ось так. Тому не сприймайте це як трагедію свого життя, сприймайте це як початок нового, тому що початок тут дуже крутий. І я запитала, чи початок з тим самим чоловіком, чи з новим. І знаєте, тут ви зможете обирати. З тим самим бійтеся ілюзій. Не якби малюйте його собі. Знаєте, як ото кажуть, я його сліпила із того, що було. От не малюйте його собі а, в своїй уяві, дивіться на реальну людину. А відносно іншого чоловіка шанси будуть. По, ну, по суду тут будуть однозначно. Можливо, знаєте, це людина, на яку ви не звертаєте уваги. Можливо, це людина з минулого. Часто, до речі, це хтось колишній. Ну, ну отак. Добре, я тут вже дуже багато-багато розказую. Другий варіант якийсь такий прямо яскравий-яскравий. Ну, тут, тут точно, знаєте, такі дуже значущі такі стосунки і кармічні. Бачите, з чоловіками, з чоловіками все. Не дарма в нас на фоні був король Пентаклів. <laughs> З чоловіками пішло. Ну і третій варіант. У вас теж кармічна історія, історія циклічна. Ну, те саме, що я по костям розказувала другому варіанту, але повторюсь. Раптом ви промотували, повторюсь. Це у нас колесо фортуни, це у нас кармічна історія, по-перше, тому вона повторюється циклічно. Це може бути цикл якийсь у одних стосунках з цією людиною, тобто ви там сходитесь, розходитесь, знову сходитесь, знову розходитесь, і так по, по колу, і так без кінця. І ви нібито не бачите виходу з цього кола. Або це якась історія в вашому житті, яка відбувається циклічно з різними людьми, але одна й та сама історія, розумієте? От, ем, якби від перестановки додатків сума не міняється, як то кажуть. Ем, персонажі змінюються, а ефект той самий. Ну, так буває. І це означає, що це кармічна ситуація, яка потребує вирішення. Що робити всередині цієї ситуації? А по колесу фортуни обставини можуть мати, брати верх над вами, і все може складатися якби, ну, так, як воно складається, і у вас може бути відчуття, що ви якби особливо то нічого тут ні на що вплинути не можете. Може таке бути. А що робити? Спостерігати, бути спостерігачем, виносити себе якби, у свідомості своїй, у своїй голові, у своїх відчуттях, виносити себе якраз із почуттів, з виру почуттів, бо вони дуже сильні в таких історіях кармічних. Вони просто, ними можна захлинутися тими емоціями і почуттями, вони якби дуже гіперболізовані, це теж вказує на кармічні стосунки. Але часто не життєстійкі, по-різному буває. Тож, виносити себе ментально з ситуації і бути спостерігачем, намагатися подивитися на цю ситуацію як на шахову дошку зверху, порефлексувати, подумати, порозмишляти, як воно, що воно, чому так відбувається. Ну, настільки, наскільки ви це зможете. Тож, дивимося карту. Так, як ваша ситуація? А у вас тут, знаєте, початок, схоже на початок, це іскра така, це пристрасть. І хм, це, це початок росту, причому доволі такого сильного. Хм, цікаво. А, можливо, знаєте, ви в найближчому, в найближчому майбутньому предстанете в суспільстві як пара. Можливо, ну, як би там, не знаю, друзям об'явите, що ви зустрічаєтесь, або він вас познайомить зі своїми друзями, або ви його зі своїми друзями. Ну, коротше, про вас дізнається суспільство. Ось так. Ви себе продемонструєте як пару. Так, ви знаєте, тут прямо розвиток стосунків. Тут дійсно схоже на історію кохання. Тут початок історії кохання, і тут, знаєте, тут може бути не скільки, от якщо в другому варіанті там точно по кармічному, то тут колесо фортуни, ну, воно частіше за все означає кармічні стосунки, але тут воно ще може означати стрімко, події, що стрімко розвиваються, розгортаються. Тобто дуже швидко будуть стосунки у вас розвиватися. І тут дуже класно, тут вийшло, знаєте, ну, розвиток, лицар кубків, він або приїде до вас, або щось запропонує, покличе на побачення. Ну, це такий прям уже серйозний крок, знаєте. Ну, залежить від того, в якому ви там статусі. Якщо ви ще не пара, то він там, ну, якби активно проявить себе, що ви парою станете. Якщо ви вже пара там, то він може запропонувати з'їхатись. Ну, умовно кажучи, це навіть може бути пропозиція руки та серця. Угу, може бути і таке. Ну, тож, ось така історія. Дуже вам дякую. Пишіть у коментарях, як вам відігралося, який варіант ви обрали. Мені завжди дуже цікаво, я все-все читаю, всім відповідаю. До побачення, побачимося у Задзеркаллі.